У нас ще є Єшка 212 сьогодні. Ну, Єшка 212 з, можна сказати, з одної з розповсюджених проблем, а саме почала запотівати фари, згорів блок ксенона. Тобто будемо знімати фару, розпаковувати, сушити, міняти блок, дивитись, що там. Опять-таки, як і на GLK, у нас тут 2.2 дизель. Той же самий надійний двигун, який може пробігти і півляма, якщо за ним гарно слідкувати, може і більше пробігти. На рахунок обслуговування вже казав, вже, по-моєму, було у нас відео в ленті. На рахунок обслуговування казав, що автомобіль не є там сильно дорогим, якщо брати по ходовій частині, да, деякі роботи, пов'язані з двигуном, можливо, вони якісь будуть не сильно, ну, наприклад, там перепакувати поддон, треба трохи там зробити деяких маніпуляцій, але все одно не є там нічого важкого. Такі запчастини на Mercedes навіть в оригіналі коштують, як для Mercedes, не є дорого, але, опять же, є багато аналогів. В плані, чи є сенс її зараз купляти, є непоганий седан, дійсно непоганий седан, комфортний, економний за рахунок цього двигуна. По обслуговуванню не роздягне точно, знайти його живого, да, важко, знайти дизельну єшку там 212, щоб вона була іменно жива, ще й дореставу. Ну, важко, важко, бо там вже дуже великі пробіги, тобто це треба пошукати, тому що у нас є тут одна стоїть і стоїть точно така ж на вулиці. Та, що стоїть на вулиці, там пробіг більше, там пробіг під 400. І там уже є питання, да, там уже і турбінка підтікає, і до форсуночок трохи є питання, тобто там уже такі. Но, опять же, на приборці там зовсім інший пробіг, тому хто дивиться, типа 280 тисяч і Mercedes погано, ні, пробіг там дійсно інший. Із-за того, що їх гарно крутять, із-за того, що надійні машини, важко знайти реально живий варіант. Але вони є, якщо возьмете, то, опять же кажу, питань не буде. Плюса економний, плюса недорогі по обслуговуванню, непогані салони, мінуса електрика, да. Все, що стосується електрики, не є дешевим на Mercedes.